Отже, уряд подав до Верховної Ради бюджетну декларацію. Це, ну так, простою мовою, це приблизний поки що документ того, який в нас буде бюджет, адже зараз у нас іде планування до 2030 року, наскільки я пам'ятаю, так? Ну, стратегія принаймні така. То от розкажіть, які показники там є, на що варто звернути увагу, на що ви звернули увагу, враховуючи ваш профіль?
Дякую за запитання. Телеглядачам потрібно розуміти, що бюджетна декларація, яка була подана до Верховної Ради, це є дійсно такий важливий інструмент бюджетного планування. Зокрема, на основі цієї бюджетної декларації будуть складатися річні державні бюджети, і в нашому випадку це стосується 25, 26, 27 років. Також завдяки цьому документу відбувається прогнозування місцевих бюджетів. Чим цікавий цей документ? Він ретельно вивчається нашими партнерами, перш за все, тому що учасники переговорів, які приймають участь у реструктуризації нашого зовнішнього боргу, повинні мати інструменти і доносити нашим партнерам нашу стратегію нашої держави, куди ми плануємо рухатись найближчими роками, і яку взагалі економічну політику збирається провадити держава. Якщо давати загальну характеристику цього документу, то зусилля уряду будуть спрямовані на реалізацію реформ, розроблених разом з міжнародними партнерами. Звичайно, найважливішим питанням в цьому документі є забезпечення сектору оборони та безпеки. Також пріоритетні напрямки – це нова ветеранська політика, забезпечення економічної стійкості, євроінтеграція, енергетична незалежність нашої держави. Бачу декілька позитивних насправді сигналів для бізнесу. Ставки ключових податків в цьому документі НДС, податку на прибуток підприємств та податку на доходи фізичних осіб залишатимуться без змін. Але я бачу в ньому, що треба готуватись до поступового наближення ставок акцизного податку на тютюнові вироби та пальне до рівня, передбаченого директивами Євросоюзу. З того, що може бути цікавим пересічним громадянам, це гривня збереже свою стабільність. Курс долара на найближчі 3 роки прогнозується на рівні 45-46 гривень з копійками. Зростання споживчих цін коливатиметься від 8 до 10% на рік. Ну і найголовніше, видатки на сектор оборони у 2025 році мають зрости до 2 трильйонів та майже 227 мільярдів.
Угу.
А далі ми маємо прогноз на зниження цих видатків у 2026 році до 1 трильйона та майже 627 мільярдів, а у 2027 до 1 трильйона 533 мільярдів.
Пане Олексію, а
Але ми повинні розуміти, що ці цифри можуть змінюватись від ситуації на фронті та активності бойових дій.
от я якраз з приводу цього хотів уточнити. Видатки – це зрозуміло, як закладаються, але важливо ж тепер збалансувати їх з доходами.
Саме видатки на нашу оборону. Чи вдасться нам це зробити в перспективі тих років, які ви сказали? Адже зараз планування йде на 3 роки, наскільки я зрозумів.
Так, якщо ми навіть говоримо про цей рік, то вже минулого тижня уряд подав до Верховної Ради коректировку бюджету на майже 495 мільярдів гривень, і в ньому є і пропозиції щодо змін в податковій сфері. Але ви знаєте, я як представник податкового комітету завжди говорю, чи готові наші підприємці до європейських податків? Мабуть, ще ні, але ми готові повністю до європейських стимулів бізнесу і ми готові до діалогу. Тому ми одразу говоримо уряду і на цьому наполягаємо, як Верховна Рада, що ми повинні відкрито говорити з бізнесом, пропонувати якісь рішення, говорити, наскільки надовго це все буде і що буде бачити, які фінансові інструменти в подальшому побачить наш підприємець український.
Олексій, а тоді поточнення, оскільки я так розумію, зараз ще обговорюється підвищення податків та мит. Ви сказали, що акциз буде зростати до європейського на тютюнові вироби. Чому саме таким шляхом іде держава, підвищуючи окремі певні збори, а не буде підвищувати, що, до речі, робить Естонія, просто ПДВ, податок на додану вартість, адже таким чином його платити доведеться всім, навіть тим, хто не сплачує податки, отримуючи, ну, не зовсім легальний спосіб кошти, так, чи, скажімо, працюючи на тіньову економіку. Як ви вважаєте, чи все вдало порахували?
Ну, тут найголовніша фраза була поступове підняття податків. Це дуже потрібно розуміти, тому що ми можемо налякати наших громадян.
Так.
І це питання буде протягом 3 років. Також нагадаю, що минулого тижня Верховна Рада проголосувала вже часткове підняття акцизу на пальне. І є тут два моменти, за якими це потрібно робити. По-перше, ми йдемо рухом євроінтеграції, ми повинні виконувати директиви Євросоюзу. А по-друге, ми всі повинні розуміти, що в нас сьогодні в державі війна, і кожного дня війна потребує приблизно 5,6 мільярдів гривень витрат. І сьогодні ці кошти потрібно десь брати, і ми вдячні всім підприємцям, хто сьогодні сплачує податки і наповнює державний бюджет, і дає можливість кожного дня посилювати наші Збройні сили. Але ще раз заакцентую на цьому увагу: 5,6 мільярдів гривень щодня.
Так. І це ми платимо.